І, Олексій, ти можеш, будь ласка, розказати про установку зберігання електроенергії, величезний акумулятор. Я знаю, що це Huawei Luna на двісті п'ятнадцять кіловат годин.
Ти совершенно прав. Це Huawei Luna, значить, що він складається?
Розкажи, будь ласка, да, з чого він складається?
Він складається з чотирьох блоків акумуляторів.
А ну чекай, оце один, два, три, чотири акумулятори.
По... Да, вони по чотириста кілограмів кожен.
А, ну.
В ньому десь п'ятдесят кіловат ємності один.
Ага.
Значить, от вони чотири. Як ви бачите, у нас є ще тепловий насос, котрий охолоджує їх або нагріває.
Оце тепловий насос, який водичку подає, да?
Це тепловий насос, котрий воду, от у нас контур іде, значить, і маємо тут радіатор.
А навіщо їх охолоджувати?
Тому що влітом вони гріються, коли заряджаються або розряджаються.
Коли працюють? Бо ж велика потужність так.
Так.
А зачем їх охолоджувати?
А охолод... Так ти тільки що спитав.
А нагрівати?
А нагрівати, тому що вона це зовнішня установка, це ящик ставиться на землю на вулиці. І коли мінус двадцять, літія-залізофосфатні акумулятори не люблять при такій температурі працювати, тому їх треба нагріти.
Ага.
І, значить, тепловий насос взимку їх нагріває. От, ще на борту маємо е, це сам інвертор.
О, де? Оце?
Оце, оце інвертор. Саме він заряджає або розряджає. Ну, там блоки управління і...
А пі сі ес покажи, що це таке.
Так от же ж.
Оце, так а може, це, це і є інвертор.
Це і є інвертор.
Ага, пі сі ес це і є інвертор.
Так точно.
Я поняв. Так, і що ще?
От. І, ну, все, в принципі, до нього потім ви можете підключити і сонячну станцію від Huawei при помощі логера, і безліч всього іншого.
Чи можна вам написати, щоб дізнатися більше подробиць?
Пишіть.
Дякую.